Кожен рік виходить багато різних ігор, але не кожна з них дійсно заслуговує на увагу гравців. І в цьому нескінченному потоці іноді дуже важко знайти по-справжньому топові проєкти. Тому я й вирішив ділитися власними підбірками ігор, які я вважаю обов'язково потрібно пройти кожному. Звісно, що у кожного з нас свій смак і з чимось ви можете не погодитись, і це нормально. Але я ділюсь власними думками, тому я завжди запрошую в коментарі для обговорення цієї теми. І також хочу зазначити, що я вже робив відоси на подібні теми, де я розказав і про Метро, і про The Last of Us, і Кіберпанк, ще там були і Відьмак, і ер де ер, і все тому подібне. Тому для того, щоб не писати в коментарях, а чому в цьому відосі немає цих ігор, все ж таки раджу перейти за посиланням в описі або перейти за підказкою та ознайомитись з моїми відео. А також, якщо вам подобається подібний формат, то для продовження від вас потрібен лише лайк, підписка, а також не забувайте за дзвоник, щоб нічого не пропустити. А я вас вітаю на каналі GameXata, з вами, як завжди, Олексій. Бажаю всім приємного перегляду і поїхали! А почати мені чогось захотілось з класики, а саме з джі ті ей п'ять. І якщо чесно, я не знаю, чому я одразу не додав цю легендарну гру у свої підбірки, але зараз я не зміг пройти повз неї. І мені чомусь здається, що чогось нового про гру я вам точно не розкажу, і напевно кожен гравець зі стажем точно вже знайомий з джі ті ей п'ять. Вона кожен рік на хайпі, в топах і все подібне, а вийшла вона в далекому дві тисячі тринадцятому році. Звісно, сучасним поглядом гра вже не виглядає настільки топово, настільки круто, як це було після релізу. Але якщо ж зробити знижку на вік, то все стає на свої місця. І з цікавого слід зазначити, що в грі ви одразу можете грати за трьох головних героїв, а також перемикатися між ними, виконувати основні та побічні завдання кожного з них. Взагалі в цій грі можна просто ганяти на авто, літати на гелікоптері чи влаштовувати погоні з поліцією, інвестувати в нерухомість, купувати акції, брати участь у гонках, грати в гольф, теніс, займатися йогою. Словом, тут можна робити майже все, що ви тільки забажаєте. Звісно, ключове слово майже, але все одно дуже багато чого. А також я просто не можу не відмітити вплив ком'юніті на цей проєкт. Є купа різноманітних модів, ер пе серверів і взагалі тут просто неймовірно велика фанбаза. І не дивлячись на вік, джі ті ей п'ять досі живе і досі дихає. Але повертаючись до гри, то будучи з вами об'єктивним, я звісно не можу сказати, що зараз тут якась неймовірно топова графіка, чи можливо якийсь дуже сильний сюжет, але загалом це класика, в яку точно треба зіграти, якщо ви, наприклад, не грали. Особисто я вже тричі перепроходив гру, і мені здається, що це навіть замало. І я це робив, тому що мені банально було цікаво і хотілося. Виходить просто так, що ти проходиш купу ігор, і через деякий час тебе знову затягує в Лос-Сантос. Тобі хочеться пройти всю історію від початку до кінця, навіть знаючи всі деталі сюжету, але все одно гра чіпляє з кожним проходженням і все одно цікаво грати. І в загальному плані це Дуже добре збалансований досвід. Гру легко почати, нелегко розчаруватися, і вона завжди знаходить чим здивувати. Коли я взагалі вперше сів за джі ті ей п'ять, то Майкл, Франклін і Тревор відразу запали в душу. Кожен з них по-своєму харизматичний та колоритний, і я більш ніж впевнений, що в цій грі можна провести не те що сотні, а навіть тисячі годин. Можна розважатися як в соло, так і з друзями в онлайні чи на якомусь ер пе сервері. Тут, до речі, була б дуже нативна підводка до рекламної інтеграції якогось сервера, але мені ніхто не платив, тому обійдемось без реклами. Якщо підбити загальний підсумок, то виходить так, що джі ті ей п'ять – це класика, в яку треба зіграти або навіть повернутися до цієї гри. А далі хочу розказати про Death Stranding. І це, напевно, одна з найнеординарніших ігор останнього десятиліття. Через те, що вона ось така неординарна, когось вона зачепила, а хтось пройшов повз. Тому це, звісно, суб'єктивщина, і тут кожен повинен вирішувати сам. Ну а щодо самої гри, то у центрі подій в нас кур'єр Сем Портер Брікс, який намагається відновити зв'язок між роз'єднаними поселеннями постапокаліптичної Америки. І більшість гри – це балансування вантажу, вибір маршруту, прокладка мостів і доріг. І так, на перший погляд, це виглядає монотонно і навіть якось нецікаво. Але згодом ти ніби входиш у медитацію, відчуваєш кожен крок і насолоджуєшся краєвидами. Ти сам починаєш відчувати те, що ти кур'єр і від тебе щось залежить. І окрім цього, тобі ще потрібно боротися з потойбічними істотами, де помилка, смерть і втрата вантажу. А також я просто не можу пройти повз тих дощів, що прискорюють старіння, і це виглядає ну дуже сильно. Death Stranding густий на ідеї про зв'язок між людьми, переборювання страху самотності і пошуку сенсу. Ти відчуваєш це буквально в кожному відправленому пакунку. Кожен успішно пройдений кілометр дарує відчуття досягнення, навіть якщо це просто якась доставка кількох коробок. І особливо запам'яталися моменти, коли ти під дощем намагаєшся врятувати вантаж і одночасно не нарватися на якихось тварюк. Це одночасно якийсь страх і азарт, і краса. А вечірні краєвиди, від яких захоплює дух, іноді ти просто таке бачиш і тобі хочеться зупинитися і помилуватися. Це, можна сказати, якась філософська гра. Це ніби довга поезія про якусь людяність тільки всередині відеогри. І коли наприкінці ти відчуваєш, що справді з'єднав свій перший клік із глобальною мережею інших гравців, всередині тебе дійсно щось зворушується. І точняк, я ледь не забув, навіть поодинока гра будує зв'язок між гравцями. Ви допомагаєте іншим кур'єрам слідами своїми або будівлями, а вони навпаки вам допомагають. І це дійсно унікальний досвід асинхронної кооперації. Загалом Death Stranding – це точно гра не для кожного. Її потрібно відчути та зрозуміти, і тоді вам буде дійсно цікаво. Якщо ж ви готові до неспішного атмосферного досвіду, не боїтеся монотонності і хочете просто відчути сюжет, що змушує задуматись про важливість зв'язків між людьми, то ця гра точно для вас. А ось наступна в нас на черзі гра під назвою Ghost of Tsushima. Ну що ж, не зміг я пройти повз цієї гри, адже вона дійсно заслуговує на увагу. В головній ролі у нас самурай, який залишився один із останніх на острові під час першого монгольського вторгнення в Японію. І у нас є вибір: або слідувати кодексу честі та вступати в прямі поєдинки катаною, або діяти хитрістю, використовуючи стелс-тактику. І тут кожен сам може обирати свій шлях. А ось одразу, що мене здивувало в грі і одночасно змусило звикати, це те, що замість звичного Звичних карт і вказівок гра використовує вітер, листя, пил, піщинки в повітрі, які показують напрямок до мети. І це досить органічно вписується в естетику та змушує придивлятися до навколишнього світу, але звикати до цього треба. Якщо ми почали казати про світ гри, то одразу хочу зазначити, що тут він виглядає дуже топово. У кожному куточку Цусіми можна знайти щось особливе для себе. Особливо захоплює, як гра поєднує емоційні історії зустрічі з місцевими жителями та масштабні епічні моменти. Іноді, коли ти просто втомлюєшся від битв, ти їдеш верхи через рисові поля, і це тупо кайф. На пі ес п'ять або потужних П К графіка виглядає неймовірно. Деталізовані текстурки, якісні тіні і все таке інше. Одним словом, виглядає супер. І, до речі, щодо битв. В грі є вплив вітру на траєкторію трави, звук розрізаного повітря та камерні плани, які створюють відчуття живого бойового мистецтва. Якщо ж ви бажаєте грати по стелсу, тут є і маскування травою, димові бомби, відволікаючі стріли. Коротше кажучи, кожен для себе зможе знайти свій шлях і свої механіки. І з початку гри ми гордий самурай, що чітко слідує кодексу, але війна штовхає нас на компроміси, крадькома вбивства, підпали, хитрощі тощо. І цей внутрішній конфлікт дуже б'є по душі. Ghost of Tsushima – це все ж таки якась справжня відеопоезія про честь, вибір і красу природи. У поточному році, коли світ ігрових трипл ей проєктів постійно змагається в масштабах і спецефектах, ця гра все ж таки нагадує, що іноді сила криється в деталях, в шурхоті листя, в погляді персонажа та в тихій красі заходу сонця над рисовими терасами. Загалом, як ви зрозуміли, особисто я раджу звернути увагу на цей проєкт. А далі мені хочеться поговорити про Resident Evil, а саме чотири ремейк. Вирішив обрати саме цю частину, тому що, як на мене, це одна з тих ігор, яку неможливо забути. Начебто й другий, і третій ремейк непогані, але четвертий – це прям топ. Якщо коротко, це ремейк класичної гри дві тисячі п'ятого року, яка вже тоді стала культовою. У дві тисячі двадцять третьому році Capcom зробили повноцінне переосмислення і не просто переробили графіку, а реально освіжили гру для сучасного покоління. Якщо хтось не знайомий з резіками, то це survivor horror з видом від третьої особи. Ми граємо за агента Леона Кеннеді, який відправляється в іспанське село, щоб врятувати доньку президента С Ш А. Але, звісно, по канону гри не все так просто, як може здатися на перший погляд. Село заражене дивним паразитом, що перетворює людей на заражених монстрів. Сюжет має ідеальний баланс між екшеном, напругою та горором, і ось це мені сподобалось. Тут немає якихось дешевих скримерів, щоб просто лякати. В Resident Evil чотири Remake ти постійно відчуваєш себе на межі, ніби ще трохи і все, кінець. Але саме це і робить гру захопливою. Все навколо в грі виглядає дуже атмосферно і живо, від туманного лісу до готичних замків. Але найголовніше, як на мене, це те, що нудьгувати вам точно не доведеться. Постійно щось відбувається, або якась бійка, або загадка, або сюжетний твіст. І кожна частина гри має свій унікальний стиль. Що не кажіть, але іноді в сучасних проєктах цього не вистачає.
До речі, щодо зброї, то мені вона також тут сподобалась. Вона відчувається, звучить і стріляє дуже смачно. Також, як на мене, і круто оновили ближній бій. Окремо хочеться сказати про парирування ножем, ну це просто кайф. І особисто мене ця гра вразила глибше, ніж я очікував. Коли я вперше запустив цю гру, то я прийшов за типовим сурвайвор горором. Але гра мене затягнула своєю атмосферою, геймплеєм і просто історією. В грі буває багато моментів, коли ти кудись заходиш і ти чуєш, що десь доноситься стогін. Але найголовніше, що ти знаєш, що тобі треба йти саме туди. Ти, звісно, туди йдеш, але все одно ти мишку чи геймпад стискаєш сильніше. І це класно, коли гра вміє викликати ось такі емоції. В багато горорів тупо не хочеться грати через те, що там досить багато дешевих скримерів, і це не цікаво, це дешево. А ще в Resident Evil мені подобається, що в грі треба думати, що з собою взяти, куди піти, коли битися, а коли взагалі краще тікати. І як на мене, це не просто ремейк четвірки, а це повноцінна нова гра з душею. Так, звісно, є дуже багато моментів, які нагадують класику, але все одно ця гра виглядає ну як нова. Коли ти проходиш цю гру, то вона тримає тебе в напрузі, викликає дуже багато різних емоцій, змушує думати і не відпускає навіть після фінальних титрів. Тому, якщо вам подобаються атмосферні ігри з елементами жахів, цікавою історією, якісним геймплеєм, то вам обов'язково треба спробувати. Ну і наостанок я залишив дуже топовий проєкт. Це God of War Ragnarok, і навіть зараз вона залишається must-have для всіх, хто любить історії, які не просто розважають, а залишають відбиток у серці. В центрі подій в нас історія про Кратоса, це колишній грецький бог війни, а також його сина Атрея. Події розгортаються в скандинавському світі напередодні Рагнароку. Це міфологічний кінець світу. В грі розробники використали поєднання екшену, глибоких діалогів, символізму, красивого світу і боротьби з самим собою. На перший погляд звучить досить дивно, але так і є. Це не просто якісь бійки з ворогами, це про стосунки батька і сина, про втрати, про страхи, про відповідальність. Але при цьому бойова система, вона, ну, напевно, одна з найкращих взагалі в усій ігровій індустрії. Ось чесно, я ловлю такий кайф, коли граю в God of War. Мені завжди мало ворогів. Я хочу ще, і ще, і ще. Я з задоволенням зустрічаю кожну сутичку і потім чекаю наступну. Використовувати різні комбо, прокачувати навички і все це бачити на екрані, ну це кайф. І одразу хочу зазначити, що в одному із минулих відео я вже розказував про God of War дві тисячі вісімнадцятого року. Так от, якщо ви вже в неї грали, то ви просто мусите дізнатися, чим все закінчилося. А якщо ви раптом не грали, то треба починати з God of War дві тисячі вісімнадцятого і взагалі можете взятися за обидві частини поспіль. Це буде просто неймовірно цікава подорож. І сюжет в грі тут дуже цікавий, він складний, емоційний, з поворотами, моментами тиші і гніву. Але найголовніше, що це людський сюжет, хоча гра базується серед богів і монстрів. Дуже чіпляє, що в грі справжні емоції.
Бачити, як Кратос вчитися бути не просто воїном, а батьком, це неймовірно. Спостерігати за тим, як Атрей зростає, помиляється, шукає себе, робить багато помилок, а потім розуміє це, і ти відчуваєш ось цю любов між батьком і сином, злість, страх, коротше кажучи, усе разом. В грі є один момент, коли Кратос нарешті говорить те, що стримував роками перед сином. І це дуже сильний момент. Загалом без спойлерів пограєте, дізнаєтесь. God of War Ragnarok, на мою думку, це взагалі одна з найкращих ігор, яку випускали. Її обов'язково треба пройти, і неважливо, коли це зробити. Якщо хочеться відчути справжню епічну історію з глибоким сенсом, то це просто must have. В грі ми спостерігаємо за боротьбою як зовнішньою, так і внутрішньою, про сім'ю, про втрати, про прийняття себе. І так, всі ці шмарклі, якщо їх так можна назвати, приправлені неймовірно топовою бойовою системою, тому що, як на мене, я дуже зациклився на історії. Але якщо коротко, засумувати у вас не вийде. Краще один раз спробувати, і ви зрозумієте, про що мова. Ну що, в мене вийшла ось така підбірка, тому обирайте, в що вам пограти, а також залишайте в коментарях свій топ ігор, які треба обов'язково пройти. А якщо бажаєте продовження і більше подібних підбірок, то з вас лайк, підписка і дзвоник. А ви завітали на канал GameXata, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.